Вітаю в ефірі «На часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. Двох людей поранило внаслідок ранкової атаки по Успенівці. Ворог тричі вдарив по селу кабами. Через це постраждали літній чоловік та жінка. Вибуховою хвилею і уламками пошкодило будинки, автівки та господарчі споруди.
Упродовж доби окупанти завдали 431 удар по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 44 повідомлення про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд, автомобілів та гаражів.
Тим часом росіяни просунулись у південній та південно-західній частині біля Степногірська. Про це повідомив військовий з позивним «Алекс». Однак, чи це ДРГ, чи ворожі групи – невідомо. Загалом минулої доби окупанти здійснили 23 атаки на Новопавлівському напрямку, а наші військові взяли в полон одного з росіян. Про це повідомили бійці 118-ї окремої механізованої бригади.
Поповнятися. Робота наша продовжується, зона відповідальності тримається. Віримо в ЗСУ. Гарного дня і тихого вечора.
А нацгвардійці знищили унікальну ворожу техніку. Дрони-бомбери 27-ї Печерської бригади НГУ розбили російську систему дистанційного мінування «Землєдєлія». Поцілили в техніку під час руху, після чого знищили боєкомплект. Машина повністю згоріла. У пошуках безпеки люди їдуть з прифронтових населених пунктів. Ще одну родину евакуювали з Малокатеринівки. Маленький Данило разом із батьками та старшими братами поїхав з рідного селища. Батьки кажуть, населений пункт під прицілом ворога щодня. Вдень б'ють дронами, вночі добивають кабами. Життя тут перетворилось на виживання, кажуть місцеві.
Тут у нас кожен день обстріли. Вночі ховаємося в підвалах. Ну, це не життя. Будемо виїжджати в безпечне місце. Каби летять і летять. Складно, звісно. Скільки роботи зробили, і ремонт, і все. А що? Ну, не життя тут жити під обстрілами постійно. Діти бояться.
Днями поліцейські евакуювали багатодітну родину Яременко до Запоріжжя. У місті сім'ї надали тимчасове житло. Правоохоронці звертаються до всіх, хто все ще залишається у небезпечних прифронтових районах, не зволікати з евакуацією. Вивезти можуть як правоохоронці, так і волонтери або Червоний Хрест.
Проводимо евакуацію родини з дітьми в селі Малокатеринівка. Вони звернулись за допомогою до національної поліції, переживають за безпеку своїх дітей. Село знаходиться під постійними обстрілами, каби прилітають, збільшилась кількість FPV дронів. Населений пункт стає все більш небезпечнішим, і люди задля особистої безпеки та безпеки своїх дітей вирішують виїжджати.
З 1 вересня у Запорізькій області запрацює понад 300 шкіл, майже 200 з яких у змішаному форматі. Про це повідомив Іван Федоров під час брифінгу. За парти повернуться майже 15 тисяч учнів. Загалом в області 60 тисяч школярів, які розпочнуть навчальний рік частково онлайн та офлайн. Відкриють також і 18 релокованих закладів освіти. А отже, відвідувати заняття зможуть 1500 дітей вимушених переселенців.
Велику кількість громад релокованих, шкіл з громад релокованих ми розмістили на території підземних шкіл в другу зміну або в першу зміну частково. Тож знайшли такий симбіоз, який змогли забезпечити також для релокованих громад, щоб наші діти з тимчасово окупованих територій, які виїхали, змогли навчатися також в комфортних і, що є вкрай важливим, безпечних умовах.
Також область підготувалася і у плані безпеки. Облаштовано 132 укриття, 8 підземних шкіл, ще 7 відкриють у вересні. Загалом до кінця року, за словами очільника області, їх буде 24. Таким чином, понад 13 тисяч дітей зможуть повноцінно повернутись до звичного формату навчання. Також цьогоріч біля підземних шкіл облаштують і сучасні спортивні майданчики, відкриті для всіх дітей. А учні усіх класів з 1 по 11 будуть отримувати безоплатне харчування.
Приблизно з 10-15 вересня забезпечити гарячим харчуванням школам приблизно 15 тисяч учнів. Ми хочемо, щоб максимальна кількість підприємців міста Запоріжжя мали змогу прийняти участь в наданні послуг з кейтерингу для гарячого харчування для наших дітей в школах. Також ми не зупиняємося в проєкті щодо будівництва фабрики кухні.
Пейзажі різних куточків міста, символічні образи, кольорові та чорно-білі портрети. Все це можна побачити у фотоклубі на виставці фотохудожників нової хвилі. Там представлені роботи 7 молодих та вже досвідчених фотографів із Запоріжжя. Які приховані сенси автори вклали у свої світлини, розкаже Валерія Гетьман.
Театр емоцій – світлина, що символізує багатогранність людини як особистості. Авторка роботи Олександра каже, через образ П'єро хотіла передати особливості характеру, якою різною може бути жінка сама, наодинці та публічно серед знайомих і незнайомців.
Для мене важливо показати емоції, що жінки можуть бути різні, вони можуть проявляти свої емоції по-різному, бути жіночними. Тут ми бачимо героя, який нагадує нам П'єро. Ми можемо побачити Обличчя, маски. Це символи тих облич, які він одягає заради глядачів, граючи чужі ролі, але приховуючи свої власні.
Фотографією Олександра займається вже 2 роки. Деякі з робіт були на виставці і раніше, а тепер колекція поповнилася 5 новими. Серед них і портрети.
Дуже довго шукала цю локацію, їздила в місто Дніпро, там її знайшла випадково, закохалася в чорне-біле фото. Декілька днів назад зробила зйомку, і ось сьогодні її вже можна побачити на цій виставці.
Є тут роботи і вже досвідчених фотографів. Андрій Кривоус з фотоапаратом на «ти» з самого дитинства. Проте лише нещодавно наважився показати світлини запоріжцям. Це переважно портрети дівчат у чорно-білому кольорі. Є і пейзажна зйомка – місцеві рівнини, дніпровські пороги, ліси Хортиці та багато кадрів природи. На виставці «Крізь об'єктив» 15 його робіт. Фотограф ділиться, для нього це можливість поділитися своїм баченням світу через об'єктив камери.
Я починав ще колись з батьком, сидів в ванні, да, проявляли з фотоувеличителем в червоній кімнаті, потім фотокружок трошки походив, потім настав час мильниць. Більше я знімав для себе, скажімо так. А потім настав час, коли захотілося, щоб трошки побачили інші люди.
Такий показ відбувається вже вдруге. Свої світлини представляють як початківці, так і досвідчені фотографи. Виставка «Крізь об'єктив» об'єднала митців різного віку.
Це дуже цікаві, дуже перспективні хлопці та дівчата, які захоплюються фотографією, які намагаються слідкувати за всіма тенденціями сучасної фотографії.
А всього тут представлено понад півсотні робіт 7 запорізьких авторів. Виставка триватиме до 4 вересня у клубі фотохудожників, що на Соборному 159. Валерія Гетьман, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте й свою інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.